Це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року. Це класний, компактний японський кросовер. І зараз ми дізнаємося, що він таке. Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. Ви на каналі Мрія. Біля нас Mazda C X п'ять. Ми знаходимося у Mazda Gabriel в Монреалі. Під капотом цього симпатичного кросовера знаходиться рядний чотирьохциліндровий двигун, е, який розташований поперечно. Він має об'єм два з половиною літра і потужність сто вісімдесят кінських сил. Працює цей бензиновий двигун на дев'яносто п'ятому, але так само добре працює і навіть на дев'яносто першому бензині. Агрегатується разом з шестиступе-, шестиступеневою автоматичною коробкою, яка роздає після себе на всі чотири колеса. Цей автомобіль має повний привід. І до того ж, е, витрата пального в цього автомобіля складає приблизно вісім літрів на сто кілометрів. І на одній заправці ця машина, ну, може проїхати сімсот кілометрів, плюс-мінус, може трошки менше, може трошки більше, в залежності від вашого стилю во-, від вашого стилю водіння і де саме ви водите, це місто чи це траса. Разом ця вся система з автомобілем складає досить нормальні динамічні характеристики, і завдяки його прекрасній аеродинаміці автомобіль може розганятися і вести себе досить стабільно на швидкості двісті десять кілометрів на годину. Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року є сучасним чудовим японським автомобілем. Відповідно, має всі сучасні технології, які мають всі сучасні автомобілі. Ось тут під знаком Mazda знаходиться адаптивний круїз-контроль. Це величезний радар. Машина може вимірювати швидкість до автомобіля, який йде попереду. Автомобіль попереду прискорюється і ваш прискорюється, якщо ви захотіли прицепити, прямо приклеїти до, до свого, свій автомобіль до того. Той зупиняється, ваш зупиняється. Можна, звичайно, виставити просто швидкість на круїз-контролі, машинка буде бігти по трасі, сама стільки, скільки ви їй задали. До того ж, є система Active Sense. Е, в лобовому склі є камера, яка дозволяє вам, е, по суті, створює таку активну безпеку. Наприклад, якщо машина бачить за допомогою камери, що хтось вилітає під колеса, вона може сама збільшити ваше гальмівне зусилля або навіть автоматично зупинити автомобіль. Нормальна сучасна технологія, яка, е, тут так само присутня. Е, фари цієї машини, вони є конкретно в даному екземплярі адаптивні. Тобто вони можуть, там іде світлодіод, вони можуть, е, перемикатися ближній дальній і можуть підсвітлювати вам, е, в пово-, в поворот, е, і міняти пото-, світловий поток так, як саме потрібно вам, для більшої безпеки руху. А за рахунок того, що це світлодіодна система, працює вона добре, без нарікань, і якість світлового пучка дуже класна.
А зараз, друзі, зацініть зовнішній вигляд цього автомобіля. Він покритий а, краскою металік. Вона має таких багато різних компонентів, дуже класно пере-, виграє на сонці. Він не тільки чорний. Він віддає трошки блакитним, трошки фіолетовим, трошки синім. Тут дуже складна багатокомпонентна краска, що дає до автомобілів певні бонуси. Е, ще одним цікавим моментом в цих автомобілях є те, що в них, е, отут, як і в багатьох автомобілях сучасних, е, закритий поріг. Дверка закриває поріг, це дає додатковий комфорт і у вас не брудняться ваші, ваше взуття, е, і ваш одяг. Е, стосовно коліс цього автомобіля. Автомобіль в нас, е, зацініть, знаходиться на дев'ятнадцяти дисках. Досить нормальний радіус дисків, він гарно виглядає. І він у нас іде двісті двадцять п'ять ширина на п'ятдесят п'ять відсотків товщина профілю. Тобто все, що вище п'ятдесят відсотків, це вже плюс-мінус нормальний профіль. Тут вже досить повітря для того, щоб автомобіль мав приємну зручну ходу. І при цьому, так як дороги завжди бажають, е, бути кращими, цей автомобіль має можливість не так часто шкодити диски, і якщо ви будете їздити обережно, то ви їх взагалі не будете шкодити. Нормальний вид, е, самого диска, все остальне на вкус. Е, плюс, зверніть увагу, тут іде пластикова арочка спеціально для того, щоб ви не шкодили ваш автомобіль, е, зайвий раз піскоструй, щоб не ш-, не шкодив краску автомобіля, і автомобіль завжди виглядав як новий. Як ви, друзі, бачите, автомобіль має універсальний кузов. І взагалі в цьому класі автомобілів, е, шалена-шалена конкуренція. І Mazda, в принципі, так само досить добре конкурує, тому що це японський автомобіль, а вони стараються виділитися тим, що в досить недорогому автомобілі, цей автомобіль конкретний коштує тридцять п'ять тисяч канадських доларів. Вони дають можливість натуральну шкіру і ще дуже багато крутих класних речей. Звичайно, натуральна шкіра — це трошки йде за доплату, там пару тисяч плюсом, е, тобто тридцять сім. Але взагалі автомобіль має дуже і дуже класну компоновку, нормальний двигун, нормальні характеристики і при цьому досить приємний бюджет. Наприклад, та ж Mazda C X п'ятдесят дуже схожа, але вона трошки нижча, вже типу більш спортивніша, а ця вже, а ця трошечки має більш утилітарні можливості. Але там вже ти, але там вже старт йде від сорока тисяч, е, канадських доларів, а тут тридцять п'ять. В принципі, ціна, якість, компоновка, дуже, е, класно збалансована машина.
Mazda C X п'ять двадцять четвертого року має досить класний багажник. Він складає п'ятсот шість літрів, а якщо скласти задній ряд сидінь, то він складає аж цілих вісімсот сімдесят п'ять літрів. До того ж автомобіль обладнаний, а, сервоприводом, і ви можете як піднімати, так і опускати сидіння, е, так і оп-, як піднімати, так і опускати задню двері, е, з кнопки. До того ж, е, ось ця висота може трошечки програмуватися. Ще цікавою особливістю багажника є те, що взагалі кругом приємні матеріали, приємний велюр, тут взагалі немає ніякої сходинки, а от, е, під низом у нас знаходиться, е, нормальна, е, така досить, е, якісна докатка, не супер вузька, не супер дешева. Тобто ви зможете нормально проїхати навіть ні су-, декілька сотень кілометрів на цій докатці, е, до місця, де вам вже, так сказати, відремонтують машину. А взагалі це добре, коли є докатка. Наприклад, на моїй машині рамфлет, але рамфлет не завжди може виручити. Якщо досить серйозний прокол, поріз колеса, то рамфлет вже нічого не зробить. Потрібне запасне колесо. Тут воно є, і це дуже добре. Перше, на що хочеться звернути увагу в цьому автомобілі, тим, що автомобіль має дуже дорогі якісні матеріали. От дивіться, автомобіль за тридцять п'ять тисяч. Е, ну, що у нас пропонує? Наприклад, Toyota у нас пропонує RAV чотири за тридцять п'ять тисяч. Він стартує з такої ціни, але там, е, на сидіннях за такі гроші, е, іде тканина. Тобто, якщо там треба, там може бути, звичайно, може бути шкіряний салон, але то вже буде дорожче. Е, Mazda в цьому плані, е, вона бере тим, що вона от дає тут справжню натуральну шкіру, е, якісну підгонку, е, приємні матеріали, високоякісна збірка. Ну, в принципі, сказати нічого. До того ж, е, звертаю увагу на те, що от, е, торпеда автомобіля – це не пластик. От, наприклад, е, ось оця частинка, це йде натуральна шкіра. Натуральна шкіра. Оце м'який пластик, а це натуральна шкіра. Звичайно, кру-, це дуже круто. Дуже круто, коли в автомобілі за такі невеликі гроші, от зверніть увагу, е, яка якість, е, килимки, е, пластик, оці всі речі, воно дуже-дуже високої якості, дуже класна підгонка. Ну, як за такі гроші, то це прям дуже бажаний автомобіль для середнього класу. До того ж, не будемо забувати, що це кросовер, високий кліренс, класні матеріали, нормальна класна зборка. Ну і японська машина, все-таки надійність японська, е, заслуговує на дуже Е, японська надійність заслуговує дійсно на дуже високу повагу. Е, що можна сказати? В цьому сегменті дуже крута конкуренція. Кожен е, автовиробник старається зробити найкраще. І при цьому всі розуміють, що якщо задереш ціну, то просто ніхто не купить. Дуже-дуже крутий варіант. Так само от зацініть карту дверей, наскільки вона якісна. От. Шкіра повністю. Вся карта в шкірі. Ось от тільки понизу йде пластик. Ось вся верхня частина карти в шкірі, в натуральній шкірі. Ну, це справді заслуговує поваги. Так. І так ергономіка. Ну, як пасажиру сидіти зручно. Сидіння нормальної ширини. А, є трошки маленький ганж. Мені тут трошки е, оця панель, оця панель, вона тут обшита шкірою, вона трохи виступає. І коли я сідаю рівно, от щоб в мене спина була прямо по центру, по центру, ой, телефон впав, е, то тут мені трошки тисне. Ніби підтримка, ну, таке. Може, це діло звички. Але як зразу сідаю, то от коли хочеться тут трошечки більше ніби простору. От реально на оцих два сантиметри, але, але воно дійсно так. А от зацініть ключ від Mazda. Новий, симпатичний, дуже гарний ключик. Опа. Переді мною сиділа тут дуже тендітна малесенька жіночка. А зараз сідаю я. О. Так, я нормально для себе розміщу зараз повністю все. Тут в нас іде скоба для руля. Сидіння електричні. О, вмостився я досить зручно. <laughs> Цікаво. Як пасажиру мені трошки некомфортно з цієї сторони, а от як водію прям вмостився дуже класно. Дуже класно. Електрорегульовані сидіння дозволяють нормально вмоститися, абсолютно безступінчато. У нас тут є люк. Ну, руль приємний, приємна така хваткість. Руль в натуральній шкірі.
Мультимедіа у нас тут має карти, але плюс вона може підключити Apple CarPlay і Android Auto. Цифровий дисплей тут, цифровий колодязь по центру, можна багато що налаштовувати. В принципі, якщо потрібно. Я не дуже великий любитель мультимедій, я знаю про них багато, але так само знаю, що і ви не дуже любите всілякі кнопочки, якщо я буду довго про них розказувати. Технічно, технологічно автомобіль сучасний, має всі сучасні необхідні опції. Автомобіль, звичайно, з кондиціонером, з підігрівом сидінь, має там підігрів лобового скла спеціальний, задній підігрів заднього скла додатковий. Ну, нормальний, класний, комфортний автомобіль. Нормально я вмостився. Ергономіка дуже-дуже достойна цього автомобіля. От зараз мені сидіти зручно. Зараз підемо глянемо, як я буду сидіти сам за собою. Чи може в цій автомоб... в цьому автомобілі одночасно їхати четверо таких немаленьких хлопчиків, як я. Ну що, сижу в Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року позаду. Ну, натуральна шкіра. Сидіти приємно. Ззаді так само зробили натуральну шкіру. І тут у нас такі карманчики. Всередині в карманчиках така шершава якась штука, незрозуміло, що воно таке. Приємно, але трохи шершаво. Зверху, звичайно, більш преміальні матеріали. Тут такі цікаві вставочки. У нас тут клімат не виставляється, можна тільки закрити, відкрити і перенаправити сюди або сюди, догори донизу. Тут у нас є такий підлокітничок з двома підстаканечками. Тут якась така ніша невеличка для того, щоб, не знаю, може ручку розмістити, може телефон на бік покласти. І тут у нас є ще тут така ніша невелика, і тут класно, в ній, коротше, пара ю ес бі-шок. Можна покласти телефон, і він буде заряджатися. А ну-ка, раді прикола. Кинемо телефон, подивимося, як він туди влізе. Та нормально він сюди влазить абсолютно. Без ніяких питань. Кинули, і він собі там лежить, заряджається. І до того, що так все оббито таким якимось м'якеньким войлочком. Дуже приємно, тобто тарабаніти, тарахотіти нічого не буде. Ну, загалом, що нормально. Пара світильничків тут, тут крючечок, з тої сторони крючечок. Класний універсальний автомобіль, який дозволить, в принципі, закривати дуже багато потреб. Цей автомобіль може бути як автомобілем на кожен день, як автомобілем для родини. Є тут місця, Ем, є на три, виходить, тут посадки, посадочних місця, але центральний, звичайно, незручний. Взагалі незручний, навіть сідати на нього не буду. Цих два класних зручні, сюди центральний не супер зручний. Е, До того ж, е, тут дуже класний нахил спинки. Дуже класний нахил спинки. От він може бути ще нижче. О, навіть отак, отак взагалі вообще обалденно. Так навіть можна тут прикимарити, <laughs> поза- поспати. Ну, не лінуються японці, не лінується Mazda. Е, Працюють, йдуть в струї, борються за конкуренцію, за клієнта. Досить класний автомобіль. А ну-ка зараз, як у нього по шумки по. Нормально, нормально, приємно. Приємна шумка, приємно закритий. Ем, Все рівнесенько, гарно все зібрано, жодних ніде якихось помарок немає. <laughs> Якось важко вкладається, що за тридцять п'ять тисяч новий автомобіль двадцять четвертого року з повним приводом в шкірі натуральній. Ну, це досить серйозний аргумент. Якщо вам такий автомобіль подобається, то він дійсно того вартий. Е, цікавився я, чим от від-, відрізняється цей автомобіль від, е, сі ікс п'ятдесят, оце сі ікс п'ять, а то сі ікс п'ятдесят. Е, в першу чергу відрізняється тим, що там ще більш дорогі, дорожчі преміальні матеріали, і той автомобіль трошки нижчий. Тобто він, ем, закручений більше на таку динамічну, е, міську їзду, а цей автомобіль, е, може досить непогано проїхати по бездоріжжю, бо в нього більший такий кліренс, е, більш енергоємка підвіска. Ну, от така машинка, е, цікава, дуже цікава машина. І так, друзі, ви були на каналі Мрія. Е, з вами працював Тарас Пономаренко. Це, повторюсь, нова Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року, А В Д, тобто на повному приводі. Захочете купити, приходьте в Mazda Gabriel Monreal. Вам такий автомобіль продадуть, у них дуже велика кількість таких автомобілів, і, е, хлопці працюють чудово, дуже класний сервіс. Е, з приводу самого автомобіля. Автомобіль зайшов, подобається, зроблений нормально. А, японські інженери працюють досить серйозно і досить ретельно. Якщо, наприклад, вам не вистачає, е, на цьому автомобілі потужності сто вісімдесят сім кінських сил, то ще може бути, е, тут абсолютно інший двигун. Турбодвигун, е, на двісті п'ятдесят кінських сил. Звичайно, е, то більш потужна машина, вона буде геть інш-, по-інакшому їхати, там буде зовсім інший розгін. Е, але, звичайно, і має, матиме свої особливості. Якщо тут можна заливати, е, там дев'яносто перший бензин, вона нормально їсть, то турбований двигун, відповідно, більш вимогливий і буде вимагати виключно дев'яносто п'ятого бензину. А взагалі автомобіль класний, е, дорого, багато укомплектований. На, на такі гроші взагалі, е, я дивуюся, як, е, Не просто в цьому сегменті, і це дуже-дуже круто, тому що в цьому сегменті от таких компактних кросоверів для родин, для середнього класу з середнім достатком дуже, дуже така от плотна, важка конкуренція. І тому автомобілі дуже-дуже круті. І на них ціни ніхто не задирає. Тому якщо вам потрібен схожий автомобіль, задумайтесь, цей автомобіль дійсно вартий уваги. І я б сказав би, має свої особливості. Наприклад, якщо е, RAV чотири по-своєму класний, то цей по-своєму класний. Наприклад, цей дає більше комфорту. Бо в RAV чотири там є інші моделі в Toyota, які дають більше комфорту. А от е, Mazda взяла і створила таку дуже-дуже серйозну конкуренцію RAV. C X п'ять класна машина. Е, все інше, я думаю, вам потрібно буде прийти відчути самим, прийти десь на тест-драйв, спробувати автомобіль. А якщо, наприклад, немає можливості купити новий такий автомобіль, то, я думаю, битків з Америки у нас отак вистачає. Головне, ніколи не купуйте автомобіль, який тільки вийшов. Дочекайтеся, щоб моделі було два-три роки. Тоді, якщо ви купите собі биточок з Америки, то е, ви зможете купити необхідні запчастини. Це дуже-дуже важливий фактор. Того, що буває так, що люди купують най-най-найсвіжішу машину, а потім не можуть її відновити, тому що немає запчастин. У мене на сьогодні все, друзі. Поставте вподобайку, підтримайте мій канал, підтримайте Збройні Сили. До побачення і до зустрічі в наступних відео.